Просто ножницями ріжеться гібкий клінкер. Ось якщо це сітка просто, то вона ріжеться ось просто ножницями. Якщо треба відрізати саму вже плитку вам, то вона відрізається обичним канцелярським ножиком. Ось я його зараз відріжу, бо мені треба ось до полосочка така. Мені не треба зараз цілий листок, треба приклеїти його, буде зверху ось там, о, де мій пальчик, отам треба буде приклеїти. І клеїться гібкий клінкер клеїться тільки, ну, треба починати зверху, тому що коли ви будете, так як я ось почав знизу клеїти, виходить, що зараз буду я тут мастити клеєм, клей буде десь падати і буде мастити мені ось ну, саму цю плитку, і щоб її не відтирати, не відмивати, то краще починаєте клеїти зверху і опускаєтесь донизу. Гібкий клінкер, ось це був один листок, це пів квадратного метра. На квадратний метр, вважайте, йде два таких листка. Саме цей колір сірий коштує 490 гривень. Якщо буде в плівці для зручнішого монтажу, щоб ви його менше мастили, ціна буде 540 гривень квадратний метр. Кольорових відтінків, ну, кольорова гама, там різні відтінки, там жовтий, оранжевий, червоний, сірий, то є їх близько 100 штук. Саме цей коштує 490 гривень, в плівці буде коштувати 540 гривень. Хто хоче клеїти гібкий клінкер собі, пишіть в особисті повідомлення, скинемо вам каталог, виберете собі колір і відправимо вам нової пошти, приклеїти, і буде у вас красота.